Всім привіт! Затяжка кабелів, тобто монтування електрики. На цьому відео я закидую гофру для термостату теплої підлоги. Це основна кімната, спальня батьківська. Закидаю гофри, потім затягую всю інсталяцію, з'єднувальні коробки. Дуже практично, оце з профільної стіни, перетяжка і гофр, і кабелів. В цій кімнаті я затягнув через стелю бетону гофру для освітлення основного. Це спальня кімната. Тягнув я через стіну з'єднувальні коробки, витягнув на стелю. Потім я з'єднував все вже в розпаєчній коробці. От як бачите, тут я вже підключаю основне освітлення, це спальня кімната на кожну точку. Тобто спальня кімната одна, одна розпаєчна коробка. Потім на другій кімнаті друга розпаєчна, санвузли. Так все окремо, так якби йде інсталяція. Всі кабеля, все зачищаю, все гарно підключається. Акуратненько в коробку це все розподіляю. Оце у нас коробка дитячої кімнати. Теж йде підключка. В кожній кімнаті буде свій термостат, терморегулятор на теплу підлогу електричну, окрема лінія. Кинув її на 4 мм квадратних кабель. І з такого принципу буде регулювання температури теплої підлоги. Це вже зашивається у нас стіна. Мінеральна вата. Вона служить так як і обезшумка, і утеплення. Все дуже зручно, практично в плані профілів, профільної системи от, перестінків.
Так, все зашивається. На відео дуже то скоро, але насправді це не так скоро, бо кожен замір треба поміряти, відрізати, принести, віднести щось. Погано заміряв, погано відрізав, треба перерізати, але в цілому все йшло, грубо говоря, так як на відео, так і воно все йшло. Ніяких обрізків, нічого не залишилося так аж особо. Це вже коли я вже зашив одну сторону, встановив всю інсталяцію, переконався, що воно, ну, що там все працює. Кидаю безшумку, зашиваємо другу сторону. Це у нас сторона залу. Зліва оце прихожа ванна, ой, ванна, прихожа шафа. Це стінка ванної. Рішив її закрити зеленим гіпсокартоном з двох сторін. 15 гіпсокартон на одну сторону і якби з зовнішньої і внутрішньої сторони з двох сторін зеленим. Це спальня кімната, оце як бачите, батьківська, а ну, така, бо вона більша. В Іспанії називають матримоніо. Це типу така основна спальня кімната. Вона вважається самою більшою. Тут я зарізаю під ліжко теж механізми. Там буде з одної сторони дві розетки виключатель, дві розетки виключатель, справа знизу під вікном буде трійна розетка. Між механізмами я лишив 2 метри, бо цей підголовник, що під ліжко, він має 1,90 м. Тобто я це все зарані виміряв, заміряв і установив. Це вже у нас, як бачите, я кидаю закладку під зал. Там теж як своя виключатель і розеточна група. Виключателі там будуть. І термостат на зал і на кухню, на теплу підлогу. Це йде протяжка. Це у нас сама така основна коробка з'єднувальна для залу і ванних кімнат.
Багато хто говорить, що краще з цегли, там, з четвірки чи з сімірки зробити перестінки, але ви самі подумайте, оце, що ви бачите гофри, як їх помістити там товщиною 20 мм, помістити в стінку, і щоб ця стінка трималася і не лопала, не, ну, то есть, як з моєї сторони, я бачу, що з гіпсокартону це саме і практичніше, і якісніше, і не нарушається, як кажуть, загальна основа і, ну, в цілому, типу, і ізоляція стіни. Це вже розпаєчна коробка ванної кімнати одної і другої. Ось з'єднується. Зразу все провірив, все закріпив. Це у нас основна стіна, де буде у нас щитова і розпаєчна така велика коробка, де будуть всі групи підключатися і буде йти все до автоматики. В цілому в мене буде десь 14 автоматів. З них група кухні, група теплої підлоги. Це обезшумлюється стінка всередині ванної кімнати малої. Це мала ванна, і там буде гостєва, це для гостей і як для дитячої. Так, я думаю, що на такому процесі і етапі будемо закінчувати наше відео. Ставимо лайки, не стидаємося. Продивляємося, які відео є на каналі. Хто не підписаний, підписуйтеся. І, ну і все. Всього самого найкращого. Всім пока. До нових відео.